Всім привіт! Давайте подивимося, як ви проведете новорічну ніч. Кому цікаво, давайте подивимося. Можливо, хтось планує вже з ким, де і так далі. Можливо, хтось хоче відпочити вдома, нікого не бачити, да? Як варіант. Давайте подивимося. Ну, вы этого добились, кажуть карти, пришло время отпраздновать хорошо сделанную работу. Можливо, ви довгий час трудились над чимось, над кимось, можливо, да? В когось тут чекає поїздка, хто планував, а хто планує сидіти вдома, ви будете сидіти вдома. Але хочу вам сказати, хочете ви того чи не хочете, але ви будете святкувати не одні. Тут буде компанія, тут, можливо, будуть подруги, можливо, це буде в колі сім'ї, в когось з дітьми, в когось з батьками. Тут ви не будете самі. Вам захочеться, знаєте, відсторонитись від світу в силу того, можливо, що ви багато трудились в цьому році над собою, да? І ви, знаєте, навіть, я б сказала, трохи скупі до того, який у вас був важкий рік і якого рівня ви чогось досягли. Ви тут, можливо, втілили багато своїх мрій, багато своїх цілей, які ви писали минулого року, бо, можливо, ви їх втілили в своє життя. Ви велика молодець, ви тут переходите в мене на інший рівень. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе, значить, я говорю про вас. Тобто ви трудилися і якусь все-таки зірку, і, можливо, навіть не одну ви вхопили цього року. І ви будете мріяти багато на новорічну ніч, та, можливо, будете писати нові цілі, загадувати нові бажання однозначно. Тут ще на ваш поріг заявиться якийсь мужчина. Ця новорічна ніч буде для вас переломним етапом. Можливо, будете спілкуватись з подругою, можливо, ви тут будете задумуватись над тим, що мені все-таки треба йти в якийсь езотеричний напрямок, тому що тут Верховна Жриця, королева жезлів випадає, говорить про те, що хтось зрозуміє, що я вже на своєму шляху і я правильною дорогою йду, я бачу якісь результати, да, а хтось все-таки задумається над тим, що мене туди тягне, мені туди треба йти. Карти говорять, що саме в цю ніч вам треба загадувати свої бажання, тому що все-таки воно буде здійснюватись. Наші бажання, які ми загадуємо в новорічну ніч, збуваються лише в тому разі, коли ми в них віримо, коли ми їх загадуємо, так? А не сумніваємося, кажемо, що це фігня якась. І друге, коли ми докладаємо зусиль для того, щоб реалізувати свої мрії. Коли ми просто написали на бумажці, зробили колаж і не докладаємо зусиль для того, щоб втілити ці мрії в своє життя, ну, воно з неба не падає. Ну, буває часом, але, ну, це таке.
Одиничні варіанти. А коли ви прописуєте собі цілі, коли ви ставите собі задачі, яким чином я можу це собі реалізувати, тоді Всесвіт підлаштовується під вас і дає вам правильні зустрічі, правильні угоди, да, якихось людей, які підказують, підсвічують вам: дивися, йди туди, ти можеш і цим заробляти, ти можеш там на хобі відкрити якусь свою справу. Да? Тобто будуть вам давати шанси, і коли нам даються шанси для того, щоб реалізувати свою мрію, головне ці шанси бачити і їх брати. І тоді все вирішується. Тобто ви тут будете переходити на новий етап, ви будете загадувати бажання для себе, і ви їх загадуєте, тому що наступний рік вони будуть збуватися. Якась жінка може ще заявитися або подзвонити вам телефоном, в когось це буде, можливо, мама, яка захоче уваги від вас і буде включати тут в себе жертву, що там, можливо, ви лишите її саму, чи схоче уваги від вас. Ну, вам вирішувати тільки, чи приділяти їй увагу, але тут чітко карти говорять, що якась жінка схоче буде злити на вас свій негатив. Тому будьте обачні, в когось це заміжня дама, а в когось це мама. Да, і тут карти дають вам підказку відсторонитися. Відсторонитися від цієї жінки. Це таке вам попередження. А взагалі, ви знаєте, за цей рік ви багато чого зрозуміли, і ви зрозуміли, що в житті треба розраховувати лише на себе. Коли ти розраховуєш на себе, ти ніколи не програєш. Коли ти вкладаєшся в себе, ти зробив найкращу інвестицію. Не будете ви самі сидіти, вам будуть якісь гості, або ви підете в гості. Так проведете новорічну.